Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати булочки по типу сінабонів на картопляному відварі. Ну і покажу ж вам, поділюся з вами. Значить, тут у мене півлітрова баночка відвару з картоплі, тепленький вже. Виливаю в мисочку для замісу. Додаю дріжджі п'ятдесят грамів. У мене е, свіжі пресовані дріжджі. Додаю один стакан цукру. Кому забагато, можете додати менше. Пакетик ванільного цукру або ж чистий ванілін. Це вже дивіться самі. Розмішаю, щоб розчинились дріжджі. І буду додавати решту інгредієнтів. Так. Так, тут у мене половина пачки маргарину. Зараз я його розтоплю. Додаю розтоплений маргарин, можна масло. Е, якщо немає, можна ж є мілілітрів сто олійки звичайної дати замість маргарину. Це вже на ваше бачення. Додаю щіпку солі, вибиваю одне яєчко, можна двойку за бажанням. Ну, в мене сьогодні одне. Все гарненько зараз розмішаю це все і буду, додаючи мукичку, замішувати м'якесеньке тістечко. Головне, будь-в якому тісті при замісі, замісити м'якеньке тісто, не туге. Так, додаю мукичку і замішую тістечко. Все, замісила ось таке чудове тістечко, м'якусіньке. Все, тепер прикрию зараз рушничком, ставлю в тепленьке місце, нехай собі воно підіймається. Далі буду виробляти булочки, покажу вам. Піднялось уже моє тістечко, ось таке красиве. Тепер змочую руки у олійці, беру шматочок тістечка, як вам показати, яке воно красиве.
Гарнюще таке тістечко. Зараз беру шматочок тістечка і відділяю. Так. Чи, можливо, це його наполовину розділити? Зараз подивлюсь. Так, розділила я тістечко на дві частинки. Беру одну частину, змащений у мене коврик е, олійкою. Так, і розкачую пластик. Розкачала пластик. І тепер на нього буду наносити макову начиночку. Зараз я розподілю по всій площині е, тістечка. Так, і тепер закручую рулетик такий. Так. Краю тут я защипаю трішки. Защипую, розрівнюю рулетик. Так. І нарізаю тепер десь сантиметрів по п'ять такі шайбочки такі. Так. Нарізаю і викладаю відразу на дечко. Так. Так, готово, підготовила. Тепер можна накрити рушничком, прикрити, відставлю в тепленьке місце, нехай чуть-чуть піднімуться. Так, постояли мої булочки, рушились уже з місця. Тепер я змащу їх яйцем. Це за бажанням. Якщо ви не бажаєте, можете не змащувати. Хто буде, можливо, крем наносити на них, то не обов'язково яєчком і змащувати. Я ж крем не буду наносити, то змащу яйцем і все. Духовка вже розігрілась у мене сто вісімдесят — двісті градусів. Відправляю до повного приготування. Так, випеклись уже мої булочки, ось такі красуні.
Зараз дістану, покажу. Вже вони в мене прохололи трішки, м'якусінькі, як пушиночки. Дуже гарне тістечко виходить за цим рецептиком. Варите картопельку, відвар злийте собі у посудинку яку і швидесенько приготуйте такі чудові булочки. Ну, не обов'язково такі, можна чи пиріжечки, чи будь-які булочки, чи рогалики. Що бажаєте? До всього це тістечко підходить. Пухке, смачне, легко й просто готувати. І такі смаколики чудові виходять. Отож, дівчатка, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.